Що зараз у тренді? Медитації, єднання з природою, натуральність у всьому. У макіяжі, у догляді за шкірою, у одязі, у тканинах. То чому б не бути у тренді і в питаннях жіночої гігієни? Привіт, подружко! Сьогодні я познайомлю тебе з дійсно трендовими прокладками та тампонами. Поїхали! Мені дуже подобаються сучасні тренди на осмислене споживання та піклування про себе. Я сама помітила, що, по-перше, почала менше купляти одягу на один раз, а по-друге, завжди тепер звертаю увагу на склад тканини. Раніше я могла просто взяти будь-яке платтячко на вітрині, але зараз, якщо воно буде з чистого поліестру, еластану чи іншої синтетики, я просто пройду повз та куплю дорожче, але натуральне. З віком приходить оце відчуття комфорту, яким ти вже не можеш нехтувати. Відчуття, коли шкіра під натуральною тканиною дихає, а не пріє, коли влітку тобі приємно, а не спекотно в твоєму одязі, коли ти знаєш, що ніякого неприємного запаху немає. Розумієш, про що я? Причому у засобах жіночої гігієни у мене такі ж вимоги, щоби поверхня була сто відсотків натуральною і дихаючою, щоби прокладки та тампони були гіпоалергенними, без ароматизаторів, пластику та барвників. І такі прокладки та тампони існують. Це преміальна лінійка Natural від Kotex. Вони дійсно неймовірні. Розкажу, як користуюся я. Коли немає місячних, я користуюся щоденними прокладками Kotex Natural Normal. Тобто це супер тонкі щоденки на дві крапельки, які підійдуть на кожен день та під будь-яку білизну. Коли починаються місячні, перші два дні я використовую прокладки Kotex Natural Super, тобто на п'ять крапельок. Вони надійно захищають, бо мають зручну форму, яка оптимально прилягає до тіла, та жолобки у задній частині, що забезпечують комфорт і надійність. Якщо у мене перші дні активні, наприклад, зйомки, тренування, відповідальні заходи, свій захист я довіряю тампонам на п'ять крапельок Kotex Natural Super. Їх поверхня складається із сто відсотків бавовни, і я знаю, що з ними в мене не буде ані подразнень, ані протікань. А уночі, під час місячних, я використовую Kotex Natural нічні. Вони охороняють мій сон, і завдяки своїй формі ще жодного разу у мене не було неприємних ситуацій, незважаючи на те, що я у вісні дуже часто міняю пози і люблю закинути ноги на свого чоловіка. Третій, четвертий, п'ятій дні у мене вже не такі рясні місячні, тому я переходжу на використання тампонів і прокладок Normal, тобто на чотири крапельки. І під кінець місячних я починаю використовувати щоденні прокладки Kotex Natural Normal Plus. Це щось середнє між звичайною та щоденною прокладкою, коли місячних вже немає, але бувають і сюрпризи. Її буде достатньо, навіть якщо тобі тільки здалося, що місячні закінчилися і ти не попадеш у неприємну ситуацію. Сподіваюся, мій досвід стане тобі у нагоді.